Добрий день, наші любі глядачі! Добрий день ті, кого цікавить життя Слов'янської спеціальної школи номер двадцять три. В ефірі випуск шкільних новин. У сучасному світі лайків і репостів ти починаєш свій день з інтернету. Але чи розумієш ти, як правильно та безпечно їм користуватись? сьомого лютого дві тисячі двадцять третього року у світі відзначається День безпечного інтернету під гаслом «Разом для найкращого». Метою дня є поширення знань про безпечне відвіду-, відвідувальне і позитивне використання цифрових технологій для дітей та молоді. Цього дня вчителям інформатики та соціально-психологічною службою для учнів школи було проведено заходи до Дня безпечного дня інтернету. Присутні дізналися про види інтернет-безпек та способи захисту від них, про шляхи набуття інтернет-залежності, симптоми та наслідки цього негативного процесу. Детально обговоримо ознаки, причини, прояви кібербулінгу, обговорили основні правила безпечної роботи в інтернеті. Вчителі молодших класів підготували для дітей цікаві уроки, на яких виконували цікаві вправи, дивились мультфільми та вчили правила поведінки в мережі. Також учні старших класів прийняли участь у тренінгу протидії мові ворожнечі в інтернеті. Отже, день пройшов насичено, інформаційно та цікаво. При знаменні дати наступного тижня нам розповість наш наступний кореспондент.
Добрий день, з вами Роман. Отже, з чотирнадцятого по сімнадцяте лютого Україна та світ відзначають такі дати. чотирнадцяте лютого цього дня у світі відзначають День Святого Валентина або День всіх закоханих. Свято виникло дуже давно і бере свій початок від язичницької події. Щороку пари всього світу дарують один одному чотирнадцятого лютого валентинки, особливі листівки з освідченням у коханні. Також цей день чудова можливість розповісти про свої почуття.
Дякуємо за цікаву інформацію. Випуск новин закінчується, але наше шкільне життя триває. Бажаємо вам тільки гарних новин. До зустрічі!